Життя під обстрілом у Знаменівці, що на Дніпропетровщині. Люди бояться виходити на двір і живуть неначе в пеклі. Село здригається від вибухів. Там на військовому полігоні стріляють і так сильно, що в людей тріскаються будинки. Із місця події Галина Сергеєва.
Селище Знаменівка на Дніпропетровщині. Тут мешкає більше чотирьох тисяч людей. Останні два місяці у себе вдома вони наче на полі бою. А все через військовий полігон. Он там за лісом. Щохвилини звідти чутні вибухи, від яких здригається земля.
О, бач, як бу. І вікна задрожали, да? І кроватка ходором заходила і встав. І не сплю я. То не дають мені спати.
Маленькому Віталікові зовсім не вдається заснути вдень. Від оглушливих вибухів налякана дитина повсякчас рятується в діда на руках. З восьмої ранку й до сутінків нема життя ні малим, ні старим знаменівцям.
Репають так, що і стекла вилітають у хаті. Це ж не можна знаходитися ні в хаті, ні в дворі. А здоров'я? Здоров'я дуже погане, дуже. Зараз такі головні болі від цього всього.
Не можна жити. Як починає бухкати, не те, що хати, ми телемтимо, дзвенять вікна у хатах, люстри шатаються. І що це, чому ми повинні терпіти оце таке неподобство?
Біля Знаменівки військовий полігон працює вже кількадесят років. Тут регулярно відбувалися навчання, але такого нескінченного артобстрілу місцеві не пригадують. За два останні місяці хати біля лісу потріскалися всередині.
Почали стрельби. Появилась маленька тріщина. У цьому році вже стало більше, більше і дійшла до того, що через весь потолок.
Від постійного бахкання потерпають і тварини. Собаки ховаються під лавками, кури геть не несуться. Ця корова на ім'я Зірка ще навесні була гордістю господарів і давала по двадцять п'ять літрів молока на добу. Зараз і відра не націдиш.
Удої менше стало. Це ж не виносимо це слухати. Людям, а скотині теж воно мішає.
Потрапити на сам полігон нині неможливо. Біля кожного входу озброєні вартові. Військове командування пояснює, усі стрільби є законними, а люди до них просто не звикли.
Повірте мені, що в той час, коли там були такі часи, коли інтенсивність боєпідготовки, вона дещо була знижена за, за того, що не було недофінансування. На сьогоднішній день інтенсивність боєпідготовки підвищилась. Сьогодні там займаються практично всі військові частини і всі рода військ.
Зараз на полігоні водночас б'ють з танків, гармат, ба навіть системою залпового вогню «Град». Тому, мовляв, так гамірно в Знаменівці. Селян це не втішає. Кажуть, якщо стрілянини не припинять, перекриватимуть дорогу військовому транспорту. Галина Сергієва, Ярослав Шийко, програма «Вікна», С Т Б.